Хей! Привіт-привіт, любим атлеткам! Я безмежно рада вас вітати. Дякую, що доєднались. Ви на каналі SIIA FIT. І сьогодні ми разом виконуємо відпрацювання для покращення мобільності, рухливості кульшових та гомілковостопних суглобів. В першу чергу це тренування націлене на покращення паттерну ходьби та покращення постави. Адже якщо певний з цих суглобів працює не в повну амплітуду, десь затиснутий, то тіло постійно компенсує і ми можемо відчувати болі в попереку та в колінах. А також це тренування покращить глибину вашого присіду, тобто виконуючи його регулярно, або якщо ви берете його як розминка перед силовим тренуванням на низ, то ви відчуєте покращення глибини опускання в присіді. Супер! Схема роботи шістдесят через п'ятнадцять, шістдесят секунд під навантаженням, п'ятнадцять відпочиваємо. Поїхали! Розпочнемо роботу. Супер! Перша вправа. Ми з вами сідаємо на сідниці. Почнемо такий розігрів. Складніший варіант – ви тримаєте спинку рівною, трошечки легший варіант – це руки в опорі. І ми виконуємо дев'яносто дев'яносто. Поїхали. Два колінця торкаються підлоги. Ви намагаєтесь тримати одну точку, не їхати вперед. Відчуваємо певну напругу в ось цій зоні, де в нас гомілкова кістка входить в кульшовий, в тазостегновий суглоб. Видих. Видих. Окей. Працюємо саме хвилинку, адже це оптимальний час для пропрацювання, для покращення рухливості. Дихаємо. Є, обов'язково торкаємось. Орієнтир у вас п'ятка на рівні з коліном. десять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Окей, супер. Далі ми сідаємо тут на сідниці. Ми беремо цю ж саму позицію русалки, так як ми з вами робили, п'ятка коліно, плюс-мінус, і працює задня ніжка. Відкриття, вирівнювання, винесли перед собою. Поїхали. Хвилина роботи на одну ніжку. Тягнемо носочок, тримаємо теж спинку, ви можете легесенько притримуватись, це окей. Видих, чудово. Відкрили в сторону, перед собою. Окей. Відчуваємо, як ми прикладаємо зусилля, так, хочемо збільшити рух, амплітуду. Трошки більше двадцяти секунд на цю ніжку залишилось.
Дихаємо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Окей, змінюємо сторону, так само пропрацюємо другу. Вирівнюємо спинку, так, кульшовий не завалений, він більше вперед дивиться і працює задня ніжка. Поїхали. <laughs> Ще. Супер. Виводимо гарно перед собою носочок. Є-є-є. Ось цей момент тут дуже важливий, коли ви відкриваєтесь і вирівнюєте в сторону. Відчуваємо максимальну напругу. двадцять секунд ще. Супер. Особливо, якщо ви маєте сидячу роботу або такий малорухливий спосіб життя зараз в зимовий період, то треба пропрацьовувати зону кульшових, окей, прибирати всі затиски, які в нас накопичуються. Поїхали далі. Ми з вами йдемо в випад. Наступний рух буде. Сідаємо донизу, ручки за головою, поворот до колінця, оп, і опційно ми опускаємось на колінця. Поїхали, хвилина роботи. Одна сторона. Знову ж таки, прес напружений. Є стабілізація, ви не провалюєте поперек, коли опускаєтесь. І класний поворот. На колінце ви можете опускатись не до кінця. Супер. Ще тридцять секунд роботи. Окей. У нас підключається в роботу грудний відділ в повороті. десять секунд ще. І п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Є. Друга ніжка все те саме. Перед вами зафіксована. Ми ось тут відразу контролюємо таз. Все збираємо. І поїхали. Ап. Поворот. Вирівняли, сіли. Рівна, рівна ніжка.
Чудово. Дихаємо. двадцять секунд роботи. Молодчинки. Клас, я обожнюю ці вправи робити перед початком силової. Дуже гарно готує наше тіло до всього відпрацювання. Плюс глибина присіду – це теж такий геймченджер. Супер, давайте зараз змінимо, тут закінчили. Трошечки активніше попрацюємо. Ми йдемо в планку, тримаємо прес напруженим, не провалюємо спинку, виносимо одну стопу до рівня долоньки і поворот. Так, в мене пішла на бокову частинку стопи рівна ніжка і змінюємо. Супер. Тобто задня рівна ніжка робить поворот від стопи. Є, ми вже працюємо. Видих, відкриття. Тягнемось долонькою. Знову ж таки підключаємо грудний відділ. Чудово. тридцять секунд. Тут пульс теж трошки йде нагору. Така активна частинка. Є. п'ятнадцять секунд. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Разочок контрольний. Один. Окей. Супер, ви молодці. Виходьте нагору, беремо глибокий присід. У нас теж шістдесят секунд, стопи розвернуті. Ви опускаєтесь наскільки можете, і тут ще ліктями додатково себе відкриваєте. Тримаємо спинку, груди вперед. Тут можна поробити такі невеличкі перекати, пружинки для збільшення гостроти відчуттів. Важливо, щоб ви не були ось так, так? Не завалені плечі, не кругла спинка. Нехай ви зараз будете сидіти ледь-ледь, але ви відчуваєте напругу, відчуваєте класно передні м'язи. Дихаємо. Є. Теж одна з таких ключових вправ саме для покращення глибини присіду.
Але не тільки кульшові важливі, а й наші стопи. Також цей суглоб, який у нас знаходиться знизу, в районі ахілового сухожилля, де кістка нашої гомілки входить саме в стопу. Зараз ми на нього переходимо. Три, два, один. Окей, чудово, супер. Є. Тут що ми будемо робити? Коліно кість... Sorry, не коліно кістьова. Позиція на коліні. Стопа однієї ніжки працює, ми її відриваємо, ведемо назовні, посерединці і ще більше закручуємо всерединку. Не кладемо. Супер, працюємо. Весь час стопа напружена. Ви відчуваєте, як ви пропрацьовуєте. Якщо важко, втомлюєтесь, трошечки відпочили, повторили. Ще. Окей, половина. Тут теж хороша хвилинка. Туди прям всередину закручувати може бути важче. Це окей. Дихаємо. десять секунд. Ще на себе п'ять, чотири, три, два, один. Окей, чудово. Змінимо. Змінимо наші ніжки. І все те саме на другу. Колінце тут майже на рівні з п'яткою передньої і задньої ніжки. І поїхали шістдесят секунд. Назовні точка посередині. І прям всередину, всередину закруточка. Окей. Молодці. Якщо важко, говорить про те, що є куди прогресувати, є куди рухатись. Дихаємо, дихаємо. Є. двадцять секундочок. п'ятнадцять останнє. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Фух. Окей, є. Далі ми вийдемо в таку планочку. У нас буде присід в планці. Ви берете трошки поближче до себе ніжки, стопи, тиснете більше пальчиками, подаєте таз назад, у нас виходить такий присід, і п'ятками ми тягнемось в підлогу. При тому груди ми теж відкриваємо, груди тягнуться вперед перед собою. Дихаємо.
Супер. Є. Якщо заливає м'язи, ви завжди можете трошечки відпочити і продовжити. тридцять секунд. Ще тягнемось п'яткою. Окей. Маєте відчути над п'ятою, як класно розтягується. п'ятнадцять секунд. Останні. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Окей, супер, є. Ми з вами ще й передню тут класно прокачаємо. Окей, останні три хвилинки буде трошечки легше. Ми лягаємо на бік, у нас буде верхня ніжка робоча. Можна повністю лягти, можна руку в опорі, також ручка перед нами і працюємо верхньою ніжкою. Відкриття, закриття, як така хвилька. Дихаємо. Є, час вже йде. Ще відкрились, пірнули. Відкрились, пірнули. Супер. Прес при тому напружений. Корпус не ходить. Більша робота в кульшових. Є. Менша половина. Вдих. Видих. Чудово. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Окей. Зміна. Зміна сторін і шістдесят секунд на другу. Готові. Три, два, один. І починаємо. Є, гарно закручуємо всерединку. Супер, кульшові. Також дуже приємно пропрацювати зраночку, поганяти лімфу. Тут у нас теж таке скопичення лімфовузлів і часто провокує набряки.
Плюс ви можете відчувати, як зі стабілізацією пресу ви напружуєте також глибокі м'язи, глибинні животика, що теж позитивно впливає, зміцнює. Так, ніколи не розслабляємо корпус при виконанні вправи. Відчуваємо. Окей, супер, є. Остання хвилинка, ми з вами ляжемо. Так, таке завершальне вже. І робимо класне відкриття кульшових, тиснемо за допомогою рук. І видих в цей момент. Поїхали. Є. Ще, ще, ще. До себе і максимально в сторони відкриття. Є. Дихаємо. Супер. Ще кульшовий суглоб. Наш таз – це така середня ланка між верхом та низом. І дуже важливо, щоб вона у нас функціонувала правильно, щоб, знову ж таки, не було болей в попереку, в колінцях, супроводжуючих, щоб тіло класно підтримувало і активувало потрібні м'язи. Є п'ять, чотири, давайте останні секундочки. Три, два, один. Супер, ми молодці. Розслабляємо ніжки. Клас. Тут виходимо в положення сидячи, ніжки в зручному положенні перед нами. Робимо вдих, видих. Вдих на повні груди, видих. Вдих, видих. Ручки обіймаємо себе, дякуємо собі за таке приємне відпрацювання, корисне, не менш важливо. Супер! Біжіть, продовжуйте свій день, можливо, тренування у вас ще заплановане. І я буду завжди чекати вас тут, на килимку. До зустрічі! З вами була ваша SIIA FIT.